Всім привіт, це Діма з Ногибоги. Причина мого сьогоднішнього депутатського луку не в тому, що були великодні свята, з якими вас, звичайно, вітаю, а з тим, що мені вперше в житті сподобалися кросівки Hoka.
Остановитесь!
Це, власне, і святкуємо. Поїхали.
Ногибоги.
Сьогодні ми продовжуємо тему кросівок трейнерів і поговоримо про Hoka Clifton 9. З самого початку невеликий дисклеймер, але дуже важливий. Мені ніколи не подобалося зовні і досі подобаються не всі моделі Hoka. Чисто з естетичної точки зору. Але треба віддати належне Хоці, правильно. Вони зробили величезний крок вперед не тільки з точки зору технологій, але й дизайну взуття. Щоб це проілюструвати, я хочу показати вам, увага, першу модель, яку вони випустили. Реально першу. Це не перевидання, а саме першу модель. Ось так вона виглядає. Hoka One One. Саме так тоді називався бренд. Це трейлова модель Mafate 2009 року. Крім назви One One з мови маорі, яка перекладається як «летіти над землею», в першій Хоці є полінезійські візерунки, висока підошва і класичний перекат. Але теперішні Хоки нижчі, легші і технологічніші. Бо перші важили 374 грами, а нові 255. Уявіть різницю. Скоріш за все, Clifton одні з найбільш популярних моделей Hoka, яку перевидавали вже 9 разів. І скоріш за все, тому що це досить вдала і універсальна модель. Напевно, ще може позмагатися за перше місце модель Bondi. Їх, до речі, купують і Bondi, і Clifton часто для повсякденного використання, особливо в чорному кольорі. Стало трошки спекотно, друзі, я зніму вже піджак.
Oh my!
Кліфтони – це хоки з середньою амортизацією і нейтральною пронацією. Тому, власне, ми їх і називаємо щоденними трейнерами. Але при цьому цю модель відносять до стабільних кросівок. Чому? Тому що в них широка, стабільна база і мідсол, оця частина, зроблений таким чином, що ваша стопа поглинається підошвою, бо лише частина цієї піни знаходиться під стопою, ось ця, а інша вже над стопою. Тобто стопа ніби втоплена в кросівок.
І тому часто може здатися, що у всіх кросівок Hoka дуже високий стек, оця частина. Насправді ні. Таким чином, це взуття пристосовується до особливості вашого бігу, не намагаючись її виправити. Тут, звичайно, не йде мова про гіперпронацію, де потрібна бокова підтримка і, власне, виправлення. Для цього в Hoka є інші моделі. Тут ми говоримо про мікропідтримку, а, наприклад, в моделі Arahi є бокова повноцінна підтримка. До речі, стосовно дизайну. Ну, подивіться, чи сильно вам відрізняються ці кроси?
Ну, ні.
Перше відчуття, коли вдягаєш ці кросівки. Як тільки взув, це м'якість і стабільність. Вони сіли відразу на ногу і їх навіть не довелось розношувати, як це буває з іншими кросами. Стосовно стабільності, ти ніби стаєш на такі рельси, які з двох боків тебе підтримують. Взув і забув. По ширині. Це не самі широкі кроси. Мені здалося, що попередні були трошки ширшими. Але якраз таке мені подобається, коли достатньо місця для пальців, але й досить добре фіксується нога зверху і по бокам. Трохи технічної характеристики. Перепад всього 5 мм. Хоча може візуально здатися, що більше. В жіночих п'ятка 29, носок 27, а в чоловічих 32 та 27 мм. Вага 255 грамів. Зовнішня частина. Жодного шва, м'яке плетіння сітки, вигнута п'ятка, яка не несе особливо якогось функціонального навантаження, крім того, що за нею можна потягнути і вдягнути кросівок. Мені це схоже на Пегасуси, Nike Пегасуси, вони декілька років тому почали робити таку собі п'ятку Аладдіна, який я назвав. Язичок короткий, м'який, прикріплений до підошви лише з однієї сторони. Він не заважає і не зміщується в сторону під час пробіжки. З цим все окей. Шнурівка. Еластична, особливо не розв'язувалась. В мене ще є ось такі моделі. Це жіноча і це чоловіча модель. Жіночі завжди виглядають краще. Звичайно, не тільки ці кольори, там їх більше, але мені попалися в руки саме ці. Всі ці кроси є в описі з посиланнями на магазин нашого партнера RunLab, де для глядачів нашого каналу діють спеціальні умови. Всі деталі в описі, якщо знаєте клас, якщо ні, то в описі все є. Переходимо до найцікавішого – мідсол, чи середня частина підошви. Тут є традиційний для Hoka рокер, так званий перекат від п'ятки до носка. Технологію, яку за чутками вони підгледіли в виробників сноубордів. Можливо, саме тому в цих кросах так комфортно. Ти ніби одягаєш на ноги крісла качалки. Але це не означає, що це кросівки для пенсіонерів, зовсім ні, і може навіть навпаки. Ця тема рокера, перекату, тобто, присутня не тільки в цих моделях, ба більше в кросах з карбоновою пластиною. Ця дуга стає ще більшою і вона ще швидше проштовхує вас вперед.
Але про ці моделі і технології ми поговоримо окремо наступного разу. Сподіваюся, що вже реально наступного разу поговоримо. Цікаве в цій моделі порівняно з восьмою, що виробник збільшив розмір і кількість піни на 3 мм, але при цьому зменшив вагу. Це дозволяє зробити сучасні технології. Цього досягли за рахунок використання нової піни, тобто резина та сама EVA, але по-іншому вспінена. Щось схоже на це. Я до кінця не зрозумів. Ті, хто бігав в попередніх моделях, кажуть, що вони стали трохи м'якші і при цьому більш чуйні. Я бігав останній раз аж в четвертих і точно можу сказати, що різниця є. Зараз ти не відчуваєш цього ефекту зефірки, я його називаю. Тобто, коли тобі м'яко і комфортно, але нога не грузне в зефірі. Не хочеться, щоб весь імпульс, який я даю кросам, пішов і загубився в землі. Хочеться відчувати проштовхування вперед і рух в тому напрямку, яким я хочу бігти. Підошва. Тут накладки з більш щільною резиною на місцях, схильних до протирання. За рахунок зменшення цих накладок, кількості накладок, наприклад, в цій частині, як правило, бренди трохи зменшують вагу кросівкам. Бігав по мокрому асфальті і плитці, все ок, проблеми як в Еліуда Кіпчоге на бостонському марафоні з новими найками не помітив. Шутєчки пішли. Висновки. І для кого, власне, ці кроси? Неочікувано для мене самого, але вони мені сподобалися. Не зовні, ні. Зовні вони мені досі не дуже подобаються. У мене були певні упередження, але після декількох пробіжок я їх повністю позбувся. Це легкі, комфортні, не занадто амортизуючі кроси без відчуття зефірки. Класно сидять на нозі і в них хочеться бігати. Реально, навіть мені по асфальту. Я в них бігаю як легкі відновлювальні кроси, так і щось трохи швидше. Думаю, що легко побіг би в них і марафон, і напівмарафон без проблем. Класно, що сучасні технології дозволяють робити кроси легшими та м'якшими, при цьому швидшими. Багато хто в них просто ходив би по вулиці і в повсякденному житті. Таке буває, особливо в більш монотонних кольорах. Дякую, що були з нами. Дякую за лайки, за підписки, коменти і шери, за все, що ви і так робите. До наступних зустрічей. Побачимось. Я вам забув одну штуку сказати. Я коли вибирав кроси, мені дуже сподобався цей жовто-блакитний колір. Реально. Ну, тобто можна сказати навіть, що і зовні вони мені починають подобатись.
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища «перевзувся».
Я боюся, що буде наступного разу. Я полюбив хоки. Слухайте, щось я зовсім то його кроси показав, піджак показав, кота не показав. Привіт. Ну, це так, знаєте, бо деколи питаєте, де кіт, чого стало менше. Бо не хоче кіт зніматися в відео взагалі.